Кременчуцька газета спільно з патрульною поліцією продовжують акцію, під час якої інспектора патрульної поліції розповідають нашим водіям про те, як правильно здійснити проїзд по тому чи іншому перехрестю на тій чи іншій вулиці. Тож сьогодні ми заслухаємо наступні ваші питання, які ви надсилали нам у редакцію. Наше наступне запитання стосується кола біля першої міської лікарні. Там нове коло. Скажіть, будь ласка, хто кому там перед... надає перевагу в рухі, які показчики водій має вимкнути? Просто давайте спрогнозуємо якусь ситуацію, щоб водії розуміли.
Е, Таке ж саме перехрестя, як і на Леонова, мі- міні-кільце. Е, Перед перехрестям встановлені дорожні знаки, які нам вказують, що коло о, – це головна дорога. Під'їжджаючи до кола, якщо на колі знаходиться вже транспорт, ми повинні йому дати йому дорогу. Виїжджаючи на коло, е, при зміні напрямку руху, е, ми повинні включити показчик повороту відповідного напрямку.